На світанку 22 червня США завдали потужних ударів по трьох ядерних об'єктах в Ірані. Один із цих об'єктів був на глибині 80-90 метрів під землею, і по ньому було скинуто повний боєзапас протибункерних бомб. Також вдарили по центру збагачення Ірану, частина також цього центру під землею, але там використали не лише протибункерні бомби, а ще і томагавки з підводних човнів. І Дональд Трамп за підсумками операції в Ірані заявив, що всі три об'єкти повністю та безповоротно знищені, і пообіцяв, що США продовжать завдавати удари, якщо Тегеран не погодиться розпочати переговори щодо ядерної угоди. То що очікувати на цьому треку, пане Тарасе?
Я очікую продовження війни. Я думаю, що Іран не погодиться ні на що. Я думаю, що, скоріш за все, буде нова хвиля десь восени з боку Ізраїля. Тому що Ізраїль контролює весь повітряний простір, а Іран буде відмовлятися, там чіплятися за Китай, знову шантажувати, знову говорити, що вони щось не так. Ну, я думаю, що США і Ізраїль хочуть добитися зміни режиму Аятол. Я не думаю, що вони зупиняться. Я думаю, що будуть дотискати Іран. Тим більше для Ізраїлю це взагалі вдалий спосіб дотиснути Іран. Це блискуча операція, яку вони провели, зламавши протиповітряну оборону Ірану, яка, ну, була достатньо гарно побудована, як би там не говорили. Але вона показала, що Ізраїль може робити тепер все, що завгодно в Ірані. Прилітати, когось вбивати. Треба аятолу грохнути, грохнемо аятолу, зробимо так і так далі. Тому я думаю, що це не кінець історії. Не кінець історії, Іран буде дотискати. Тим більше там є пропозиція з боку США: знімаємо санкції, відмовляєтесь від ядерної програми, знімаємо санкції, даємо інвестиції на 30 мільярдів. В принципі, така позиція Україні, якщо виходити з призми українських інтересів, була б дуже цікава, тому що чим більше нафти на зовнішніх ринках, тим гірше для Росії, в першу чергу. І немає контролю за впливом на Близькому Сході для Російської Федерації. Але чи буде це робити? Я підозрюю, що воно буде опиратися до кінця, а Ізраїль і США будуть дотискати це питання таким чином, щоб все ж таки воно вирішено було в призмі зміни влади. Ну і ліквідації, звичайно, ядерної, ну як не ядерної програми, там вже вони хочуть, щоб не уран не збагачували до збройного рівня. От що вони хочуть, і так далі. І тому я думаю, що будуть опиратися, підозрюю принаймні. Може, щось станеться таке, що там Ізраїль просто буде проводити таку ротацію. Одного призначили, через 5 хвилин прибили, іншого призначили, через 10 хвилин прибили. Ну, а далі вже розважатися, знаєте, як у тирі фактично.
Тут дуже цікаво, що Росія рішуче засудила удар Сполучених Штатів Америки по Ірану. Кажуть, що таке рішення атакувати бомбами, ракетами територію суверенної держави, от які б аргументи до цього не спонукали, грубо порушує міжнародне право. І особливо тривожно, що це зробила країна, яка є постійним членом Радбезу ООН. Тобто Росії, постійному члену Радбезу ООН, атакувати суверенну державу Україну ракетами, бомбами, шахедами, цивільну інфраструктуру щодня можна, а США виходить, що ні. Чому так занервували?
Ну, давайте так. Ну, це ж, знаєте, роблять тому, що можуть. Так? Вони ж скрізь намагаються якраз копіювати Сполучені Штати Америки, росіяни. Тільки, знаєте, для того, щоб таке робити, треба мати ще моральне право таке робити. Знаєте, якось президента Трумана, ну, який дав наказ кинути бомбу на тоді Японію, якось запитали, а чого ви зараз не хочете добити Радянський Союз? Тому що, ну, там перевага по зброї, по ядерній була, ну, просто величезна. А він тоді сказав, от і сутність американської політики західної, ми не маємо морального права це робити. Тобто немає причини це робити. Ви знаєте, вони не вбивають заради задоволення. А ось, якщо американці застосовують зброю, це, ну, заради, знаєте, санітарної вирубки лісу, умовно кажучи. От є хвороба, її треба вилікувати. По-іншому неможливо. Росіяни чого перелякалися? Тому що вони побачили, що те саме може бути з ними. Вони побачили, що вся система ППО, яка побудована на російських технологіях, просто була знищена. Жодного літака не було втрачено ізраїльського, так? І, звичайно, що вони почали міряти на себе. Далі, що їх дуже непокоїть? Трамп показав, що в Білому домі сидить людина, яка не буде жувати шмарклі, а готова давати накази бомбардувати якісь країни, які явно переходять через всі червоні лінії, які тільки можливо. І, звичайно, що тут вони різко починають згадувати про міжнародне право, так? І починають говорити, що тут не те, тому що тут вони розуміють небезпеки. Вони розуміють, що таке саме може бути з ними. І дивіться, що показала ця війна, що от все ж таки літаки п'ятого покоління проти російської ППО, вона, ну, досить ефективна.
А скільки, наприклад, у європейців цих F-35? Ну, приблизно 100, якщо не 120, десь так. А скільки достатньо, щоб знищити ППО Росії? А якщо Б-2 оці будуть літати, да, і розкидувати стратегічне бомбування, а у Путіна теж бункер є. А яка глибина того бункеру? І багато чого іншого. Тому, звичайно, що вони дуже перелякалися. Тому що вони зрозуміли, що, ну, шериф приходить, який готовий застосовувати силу. А міжнародне право без застосування сили примусу, застосування сили, воно ж не працює, це просто папірці, якісь порожні розмови.
Пане Тарасе, а чому Медведєв, заступник голови Ради безпеки країни-агресора, от почав погрожувати в себе в Телеграмі, що Іран може в майбутньому отримати зброю від інших країн? От досить показовою була реакція Трампа, який каже, що з цим словом не можна поводитися недбало, мова про ядерну зброю, і що бос в Росії – це Путін.
О, давайте так. Медведєв в звичному своєму стилі вирішив знову всіх там полякати. Але дивіться, все ж таки попередню адміністрацію вони лякали більше, тому що вона реально на це реагувала. Вони ядерною зброєю і будемо бомбити, а тут немає такого. Він тільки натякнув, таке, знаєте, ніжно натякнув, що може бути, а і то не точно, і так далі. За що отримав таку реакцію, після чого він написав покаянне письмо. Товарищ Сталин, произошла чудовищная ошибка. Не так мене зрозуміли і так далі. Тому що те, що говорить Медведєв, це те, що на думках у Кремля, в думках, те, що вони реально думають, те, що їхній настрой, а не те, що дипломатія, те, що вони там розводять. Ось що ми повинні розуміти. І тому в даному випадку повинно бути чітке розуміння, що, ну, вони реально дуже напружились. А Трамп для них дуже неприйнятна постать, тому що дивіться, як Трамп ще почав бомбардувати Іран. Сказав там Білий дім, ну, 2 тижні будемо думати. А прилетіло через 3 дні. А це дуже, дуже неприємна ситуація. Це називається стратегічна невизначеність. І це дуже неприємна історія для росіян. І тут же ж Трамп вже, знаєте, пройшов цей шлях від розмов про мир, про те, що розуміння донести до своїх виборців, що мир буває тільки через силу. І він це зробив, дав наказ. Потім, правда, смішно було, коли він там почав удавати, як він там почав матюкатися, коли знову там було порушене перемир'я.
Сказав, от вони там воюють і так далі. Тобто те, що США півтора дні тому скинули бомби, допомагає Ізраїлю, звичайно, Трамп був не в курсі там, да? Ну це отакі, знаєте, ігри достатньо серйозні для росіян, тому що, ще раз показую, Трамп буде говорити одне, буде робити зовсім інше, і кільце стискається навколо росіян. Можна бачити по тому, що американці вийшли, наприклад, з перемовин, взагалі будь-яких перемовин з росіянами. Немає ніяких перемовин. І тому ми повинні розуміти такі от речі.